Що таке знання? Знання – це наша віра у щось. Те, що ми знаємо, ми вважаємо, що ми щось знаємо. Це прояв нашої віри. Ось в такому аспекті пропоную поглянути на це. От я вірю, що це дерево. Ну, звісно, вірю. Тому що я знаю, що це дерево. Весь мій досвід каже, що це дерево. У мене є багато знань про це дерево. І в мене є багато знань про багато чого, про всю мою реальність. Але чого ж мені тоді не вистачає? Чого ж людям не вистачає? Люди намагаються знаннями пізнати своє життя, свою реальність. І я так намагався. Максимально більше знань, максимально глибше копати, максимально детальніше все накопичувати знання, що з ними робити, щоб не забути, систематизувати і так далі. Вчитися, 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 постійно вчитися. Але що показує досвід? <laughs> Що це пізнати все через знання людині нереально. Так, людині потрібні знання. Я тут якби не з'їжджаю з катушок, але я ставлю якби рамки ширше. От людина за своє життя там напрацьовує якусь бульбашку знань про себе, про світ, все, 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 вся інформація, яка в нього, в принципі, яку він знає, накопичив за життя, це умовно така, уявимо, як бульбашку. А решта, вибачте. Тобто це все, на що я сподоблюся за життя, це бульбашка знань. Неважливо, яка вона велика, вона все одно залишиться бульбашкою в порівнянні з безмежністю, з безмежним океаном знань. І це трохи, якби починаєш панікувати з цього, а що тоді <laughs> робити? А тим більше, що це все мої зусилля, що всі даром? Ну, якби, Скромно промовчу про це, щоб не тригерити багатьох і себе прямими фразами. Але який варіант інший? Яка альтернатива цьому? Якщо ми не можемо через знання, от людина одна персонально, от в неї є життя, і вона не може за своє життя пізнати все. <clears throat> Їй завжди буде не вистачати знань. <clears throat> Але я що почав? Що знання – це наша віра у щось. І тут підходжу до цього хвилюючого моменту. Питання. І що ж це таке віра? Тобто, якщо наше знання – це віра у щось, от я вірю в дерево, і воно існує, чи навпаки, воно існує і я вірю. З позиції знань – так. З позиції знання воно існує, я його пізнаю, і потім я в нього вірю. Але спробуємо з іншої сторони. Я вірю, воно існує, і там вже хтось пізнає, кому що подобається. З цієї сторони, <laughs> з цієї сторони достатньо тільки віри, як універсального чогось, універсальної навіть не матерії, універсального поняття, яке містить у собі все, і знання про це все також. Ніфіга собі масштаб, як вам таке? Не знаю, чи я читав, прочитав це колись десь, чи що. Просто ходжу і оце таке, оце таке. Якщо з позиції віри підійти, то віра містить у собі все. Що ми бачимо, знаємо і не знаємо, все-все-все містить в собі віра і знання про це також. І ми просто вже всередині цього процесу, цього поняття, цього явища гуляємо на всю, скільки в нас вистачає будь-чого. Життя, <laughs> мозку, зусиль і так далі. Ну, це так, максимально з людської сторони.
І тут виникають соблазни. Так. Не хочу бути царицею морською. Чи як там? Коротше, ви поняли. Не хочу быть крестьянкой, хочу быть столбовой дворянкой. Як це так понять, зрозуміти, відчути? О, відчути, що таке віра. І як перейти від пізнання через знання до пізнання через віру звучить досить якось кострубато, хоча теж можна спробувати. А можна просто жити через віру, до речі, як нам багато розказували різні проповідники через релігії, що можна жити через віру. Як можна? Вони закликали. Однак нашому критичному уму, практичному, сучасному, моєму, <laughs> це досить складно прийняти було. Але я підбираюся до цього трошки вже по-своєму, як вмію. Уже факт того, що такі думки в мене з'являються. А як жити через віру? Як вірити? Вірити не в те, що знаєш, а у все. Виходить так, що віра – це ж про все. Про те, що ми знаємо і не знаємо. <laughs> Легко повірити в те, що ми знаємо. Я вже про це казав з самого початку. Що те, що ми знаємо, це є наша віра в це. А те, що умовно ми не знаємо. Або, наприклад, ми його знаємо, але ми його не приймаємо в своєму житті. От ми не хочемо приймати в своєму житті якийсь треш, відповідно. Ну, просто, очевидно, якусь жорстокість, там, насилля, чи ще щось. Ну, продовжіть цей список, хто хоче. То що? Мені в це не вірити? А як воно існує? Ну, отак от ум заводить нас, заводить мене в такі незручні пози, позиції. Типу, ну, сам себе завів, сам себе і виводь.
У мене є відповідь на це. Я лише пробую ще знайти якісь пояснення. У мене є відповідь тому, що наша віра і проявляє всі ці наші знання і цю реальність, це вже я казав. Але яким чином вона це робить? А ніяк вона це не робить. <laughs> Вона просто є, вона просто проявляється. Вона просто проявляється через нас. Проявляється через ось цей потік безумовної любові, через джерело безумовної любові. І тут таке питання, а при чому тут безумовна любов? Що це таке? А це таке, що примиряє мене з вірою. Тому що я не хочу з позиції людини вірити в те, що вірити в якісь там, в біль, в жорстокість, там, в смерть в цьому негативному її прояві і в безсмисленності якби всього, що відбувається. Мабуть, це тому, що я відчуваю, що якщо я буду в це вірити, воно буде проявлятися. Але воно вже проявляється. Я, значить, по цій концепції віра вже проявляє через мене ці аспекти життя, негативні умовно. Але тільки через те, що я їх сприймаю так негативно, що вони в мені є, ці аспекти, вони так і проявляються. Як цікаво. Слів не вистачає для опису. Не вистачає слів. Тобто слів про віру сказано дуже багато, але я спеціально цього всього не читав в цьому житті. <laughs> Намагався уникати. Так, мене дещо іноді манило щось там почитати, якісь фрази западали в душу.
Але я не фіксувався на цьому свідомо, щоб весь час відкладав, типу, от буде момент, я з цим розберусь, чомусь так іде. Але я не хотів просто захламляти себе чим попало, чиїмись концепціями. І так ось сталося, що воно <laughs> зараз просто само десь в мені проявляється звідкись, ці думки про це. Та ще й оформлені якось. І це вже цікаво. Ну, коротше, буду далі намагатися оформити це в словах. <laughs> Ще один, який розсуждає про віру. Моя версія. Авторська, режисерська і так далі. Ладно, хорош поясничать. Зупинюсь на тому, що слів не вистачає. Ще потрібно щось загрузити в себе, щоб описати, що таке віра і що таке безумовна любов. І як вони, чи це взагалі різні речі, чи це ум так розділяє. Слова є, значить вже розділив. Але що первинне? І чи має бути щось первинне? Віра і безумовна любов. А, так, ще є Творець. Ох, якби я себе почув зараз в стані 10 років назад хоча б.